Я нещодавно їхав в маршрутці, яка була повністю забита бабками. Живими. І так як вона була повністю забита, я їхав стоя. Разом з водієм, бля, бо що повністю забита, просто вона була повністю забита. І в маршрутці стояла нестерпна духота. Прям духотіще, прям трішки пованяло. Я в той момент поняв, що таке баб'є літо, якщо що. І думаю, хоч щоб трішки остити, розстібну-ка я верхні гудзики на сорочці. Потім згадав, що в мене цепочка без хрестика, думаю, в цьому колективі. Тому я відкрив люк. Коли я відкрив люк, вони всі різко повернули голову на мене. Прям різко. Одна з неї чуть собі шию не вивернула. І саме головне, я не знаю, їхня матка чи хто. Молодой человек, я понимаю, ты здоровый, горячий, но нам холодно. Думаю, нам, бля, ніхрена себе синхронізація, бля. Ну, а мені жарко. Мені жарко, сам думаю, тобі ж теж жарко, те вуса потні, ти чо? Ну, навряд чи це утрішня роса ще не зійшла, і ти така. Я поняв, що люди похилого віку потрапляють в рай, а не в пекло. Я впевнений, що в пеклі була така ситуація, коли в котлі варилися бабки і кричали сатані: «Сука, нам холодно! Ти ще б люк відкрив, як той поц з маршрутки». Так, я думаю, по мені видно, що я не місцевий, я не киянин. Я дуже сильно мріяв приїхати до Києва. Дуже сильно мріяв приїхати до Києва. І як люба людина, я в Києві ще ні разу не бачив, що по центру Києва, в цілому по Києву проїхав мотоблок. А для мене це дуже сильно важливо. Добре, я розповім, що таке мотоблок. Мотоблок, народ, це така штука, це такий тракторець маленький, предназначений для сільськогосподарських робіт. Розумієте це? Подейкують, він з'явився після того, як Лукашенко трахнув МТЗ-80. От, ну, це... І замість того, щоб використовувати його для сільськогосподарських робіт, українці такі: ми будемо на ньому їздити. А він дуже повільний. Він дуже повільний. Його швидкість дорівнює вступу України в НАТО просто. Ну. Я думаю, що цілком можливо я виріс без батька, тому що в свій час він поїхав за хлібом на мотоблоці. Просто десь зараз на півшляху їде. Я просто пам'ятаю, я якось іду по селу, чую ззаду їде мотоблок. Я відійшов в сторону, пройшов 5 кілометрів, чую ззаду їде мотоблок, бля. Повертаю голову, там дід потний ті рычаги дергає, кажу: дід, бля, слізай, пройдись, давай я сяду, поїду. Куди ти їдеш просто? Так, я ще повиділуваюсь, можна, ви не проти? Я гуляв по Подолу якось. І бачу, як з доволі таки дорогого ресторану виходить неймовірно гарна дівчина. З дорогого ресторану. Я виходив з менш дорогої маршрутки, а вона прям з дорогого ресторану, і вона прям щаслива. Я одразу зрозумів, що ми з нею не є фінансово схожими, бо вона виходить щасливою з цього ресторану. Щоб мені вийти щасливим з цього ресторану, треба, щоб персонал цього ресторану не поняв, що я зайшов туди суто покакать. От. Тоді все буде нормально.
Я прям зацепенівся, прям так дивлюсь на неї, бля, яка вона красива, просто, ну просто що то з чим-то. Я прям так дивлюсь на неї, і вона це помічає, і теж починає дивитися на мене, і посміхнулась мені. І погодьтесь, мужики, коли вам посміхається гарна дівчина, навряд чи ви в цей момент думаєте, що я їй сподобався. Ви в цей момент думаєте, а що зі мною не так? Мене сопля висить, мене ширинка розстібнута, я грязний, що зі мною не так? Ну, ви в це не вірите. Я наважився, я прям наважився, прям зібрав всю свою мужську міць, я прям настроїв тембр голоса, підійшов до неї і впевнено сказав: «Привіт». Бля, куди, мужики, куди наш голос в цей момент сйобується просто? Ти додому приходиш і з кросівок вже витаскаєш. І вона виявилась дуже милою, дуже милою комунікабельною дівчиною, ми з нею познайомились, і вона мені залишила свій інстаграм. Я прям щасливий такий, вже біжу додому, дивитися інстаграм, і, блядь, якщо б я побачив її інстаграм до зустрічі з нею, я хер би до неї підійшов би просто. Бо в неї інстаграм виглядав так, наче до зустрічі зі мною вона мутила з Роналдом, блядь. В неї там 12 тисяч підписників, багато фото з різних країн. І мій інстаграм. У мене в інстаграмі немає фото з різних країн. У мене в інстаграмі є фото в різній одежі. На моїх фото в інстаграмі написано Redmi Note 8 Pro. Отак, отакий в мене. Да, дякую. І мені дуже сильно сподобалось одне фото в її інстаграмі. Коротше, вона тримає келих з вином в гарній сукні, на фоні вечірній Париж, за її спиною мерехтять вогні ельфової вежі. І я подумав в цей момент. Як добре. Як добре, що ти побачила Париж до зустрічі зі мною. Бо щоб побачити Париж у стосунках зі мною, і би прийшлось б відкрити збір в інстаграмі з моїм їбалом і написом «Допоможіть лоху собрати на Париж». Я, коротше, в той же вечір вирішив запонтуватися своєму другу. Ми так, пацани, робимо, буваємо, скріню її фото і кидаю своєму другу і кажу: подивись, з якою малою я познайомився, мальчик. На що він мені відповідає: бля, я її десь бачив. А це взагалі не то, що я хотів почути, якщо чесно. Я такий сподіваюся на новому відео з Джозефіни Джексон. Коротше, в той вечір я дізнався дві жорсткі новини. Перше, що ця дівчина, це правда, знімалась в одному із сезонів шоу «Холостяк». А друге, що мій друг, сука, дивиться шоу «Холостяк». Я думаю, бля, що з тобою не так, чувак? Ти взагалі нормальний? Мені якось так обідно одразу стало. Так обідно стало. Який з мене холостяк? Єдине шоу, в якому я міг би зніматися на СТБ, це «Хата на тата». Я був би оцей тип, який на шифері застряв, якому в жопу пече, оце я. Який з мене холостяк? Ну. Я навіть замість троян би дарував би піони з маминої клумби.
Дякую. Вот мої холостячки і тут. Коли піони закінчилися, я б цими закрутками отдавав би. Да, блядь. Потім познайомився. Я б цими закрутками отдавав би, через півроку перезванюю, такий, а верніть банки, мама ругається, пожалуйста. І вона мені ще якось сказала, що я гарний. Такий, з тобою все нормально. Я гарний. Я щось вирішив одразу похвалитися цим мамі. Кажу, мама, мені сказали, що я гарний. Мама така, так ти гарний. А я не вірю мамі, ну. Для любої мами ми гарні. Тому я вирішив спитати у батька. Кажу, батя, я гарний? Він такий, ну такое. Баті я вірю, оце це авторитетний тип в моїй сім'ї. В нього в цілому дуже дивне ставлення до краси. Дуже дивне ставлення до краси. Ми якось з ним сиділи, я був ще маленький, уявляєте, я колись був маленький, да. Сиділи на дивані, дивилися DVD, і там на екрані висвічується дуже неймовірно гарна дівчина. Прям гарна дівчина. Батя такий сидить. Я би її трахнув. Кажу, бать, ну конечно. Конечно. Це ж ваше з мамою свадібне відео, конечно. Дякую, народ, у мене на цьому все. Гарного вечора, кайфаніть.